Всім привіт, мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, давайте ми сьогодні з вами розберемося з певною диспозицією, яка склалася в цих, вже, здається, вічність триваючих перемовинах між Путіном і Трампом в Саудівській Аравії. Позаяк зовсім скоро ж там вроді як буде чергова розмова, чи зустріч, чи щось таке. Тому, напевно, варто розуміти, чого нам очікувати від всього цього двіжа, особливо з урахуванням свіжих заяв і Трампа, і кремлівської тварі. Ну, розпочнемо давайте з Трампа, тому що, по-перше, все-таки це президент Америки, як би там не було. А по-друге, тому що просто банально в часі його заява була раніше. І вона дуже активно гуляла українськими мережами про те, що, значить, Трамп нібито погрожував Путіну, що от, мовляв, якщо, значить, не підпишете угоду, то я, значить, вам как это самое, санкції по самые помидоры і вот это вот все. Дивіться, чому ці заяви, бо, правда, після цього одразу він не забув штрикнути і Україну, що, мовляв, от Зеленський не хоче підписувати угоду про корисні копалини. Ну, з іншого боку, Володимир Олександрович у нас сам молодець, красавчик, показав сталеві яйця в овальному кабінеті і радикально погіршив тепер свою ж, власне, перемовну позицію, чим дав товаришу Трампу можливість викручувати ті сталеві яйця так, щоб уже, як говориться, досуха, як би так би мовити. Но зато, кажеться, для українських ракушек, яким подобається, що значить, вот как наш красавчик обратку дав, молодець, братишка, красава. Ну, сталеві яйця показав, рейтинг у ракушек зріс, не знаю, чи надовго, менше з тим. Повертаємось до Трампа. Чому, по-перше, треба розуміти, він зробив ці заяви? Ну, по-перше, він дійсно нервує, він розуміє, що часу все менше, в його самій команді починається роздрай. Я не тільки про цей сигнал гейт, так би мовити, а й те, про що пише дуже активно американська преса, що, наприклад, ну, напевно, чи не найадекватніший з його команди пан Рубіо уже, в принципі, на повному серйозі задумається звідти піти. Ще таки тому, що він має свої політичні певні теж амбіції на 28 рік, і тому, відповідно, він розуміє, що как би далі тільки вниз. Відповідно, надо линять, поки є можливість. Плюс, треба розуміти, що навіть найбільш упорота частина трампівської аудиторії не розуміє, чому Трамп, власне, не щемить Путіна. Тобто від Трампа очікують, що він буде щемити всіх. До речі, зверніть увагу, зараз Трамп теж заявив, зараз вводимо проти всіх тарифи і так далі. Тобто, умовно, є велика частина його аудиторії, яка хоче, щоб, значить, Трамп всім показав Кузькину мать, бать там, ну, короче, какую-то там мать. Вот. Відповідно, вони не розуміють, а почему Путіну эту ать не показують? В чому дело-то? Вот. І вся ця, знаєте, всі ці примирливі розмови Трампа, хай вони, можуть, спрямовані з його там точки зору на те, що там, типу, он сейчас сделает такой крутой deal, потому что он подмигнет Путину, а Путин подмигнет ему, і він йому погано говорити не буде, потому що ж как же он делает deal, якщо он ему не буде подмигивать. Но це так не працює, і його аудиторія це не розуміє, не кажучи вже про не його аудиторію. От, тому, відповідно, Трамп не може не зважати на цю історію, і він розуміє, що йому пора би чуть-чуть как-то зробити больно Рашке, або це все починає виглядати досить некрасиво, тим більше тему нібито якоїсь прихильності Трампа до Росії все більше і більше починають підхоплювати його політичні опоненти. Що Трампу взагалі как бы не улыбається, і він прекрасно пам'ятає, чим це закінчилося минулого разу. Плюс, знову ж таки, Трамп чудово розуміє, насправді, хто б там що не казав, стратегію Путіна, а стратегія Путіна, ми трошки пізніше про це поговоримо, хоча ми з вами вже багато разів про це говорили і на відео, і на стрімах, ну давайте повторимося. Його тактика – це максимально затягувати час і ніякого перемир'я реального, звичайно, не підписувати. Трамп прекрасно розуміє, що його, по суті, дурять, от, і розуміє, що треба щось з цим робити. Але, знову ж таки, я не думаю, що мова зараз іде про ескалацію. Чому? Тому що, ну, для того, щоб реально, от коли там кажуть, ні, ніяких там джерел впливу Трамп на Путіна немає. Це чушь собача. Звичайно, має. Просто справа в тому, що це дуже нелегка справа. Там прийдеться трошки напружитись. Бо дійсно найбільш болючі санкції то насправді для Росії це ЄС. Ну, на ЄС Трамп зараз такий вплив має, що тільки те, що він скаже, буде зроблено з точністю до навпаки. Навіть якщо ми говоримо про його, там, скажімо так, про трампівські раніше налаштованих політиків, типу Джорджії Мелоні, яка з ним не може вже місяць зустрітися і нормально поговорити. В общем, досить даремно він це робить, але менше з тим. Зараз не про його політику, то хай американці оцінюють, ми зараз з точки зору себе, так би мовити. Тому я не думаю, що Трамп зараз готовий реально там всіх щемить, но він, типу, Путіну делає типа та-та. Звичайно, що всі ці історії, вони трошки звужують простір для маневру, і Трамп вже, до речі, потихеньку починає шукати для себе тему, на яку можна буде сползти, якщо що. І, здається, ця тема знайдена, це тема Ірану, ви, я думаю, бачили, да? Вже, ну, різко підвищились ставки розмов з Іраном. Хоча, в принципі, ну, давайте так, Трамп, в принципі, і на першому терміні з Іраном був в досить поганих стосунках, тому тут він, в принципі, продовжує свою політику стару. Але давайте ще раз, ми для себе дуже важливо закарбуємо момент, що що б там зараз не робив Трамп, Путін війну зупиняти не буде. Ні за яких умов. Його може зупинити тільки, ну, типу, якщо Трамп там скаже, да я щас по тебе по Красній площаді ударю, там, типа, ракетою, але, по-перше, цього не буде. А навіть якщо буде, то не зараз. От, ну і, знову ж таки, Путін прекрасно розуміє, що ніяких швидких санкцій не буде, тому що навіть якщо, умовно, Трамп повторить фінт вухами, який зробили колись Америка при Рейгані, тобто дійсно поїде ще раз до саудитів, з якими у них досить непогані стосунки, домовиться, і, наприклад, російська нафта попаде під заборону, а, значить, наприклад, саудити візьмуть на себе зобов'язання покрити недостачу російської нафти і, наприклад, поставляти і на індійський ринок, який жере цю нафту аж по повній програмі. Ну, по-перше, давайте не забувати, що це ніяк не закриє китайський ринок. От, це по-перше. А по-друге, це досить довго. Така історія – це півроку, 9 місяців, може навіть рік.
От. Плюс давайте не забувати, що Путін, ще раз, він прекрасно розуміє, що йому треба обов'язково здобути якусь військову серйозну перемогу. Бо весь той наступ, він там розказує, ми в стратегічному наступі, Україна відступає, але ніяких реальних результатів нема. Мало того, Україна все більше приходить до тактики активної оборони, тобто на удар ми відповідаємо ударом. Да, ми там десь сильно не просуваємося, але фактично Росія витратила гігантські ресурси. Що вона отримала? Руїни Авдіївки? Руїни Селідово-Вугледару? Ну да, і що? Це вирішує долю війни? Звичайно, ні. Тому, відповідно, Путіну треба кров з носу якусь перемогу, це раз. По-друге, він чомусь щиро вірить, що він зможе переламати українську армію найближчі от, там, кілька місяців, скільки у Росії ще вистачить сил на цю війну. Тому, власне кажучи, ми маємо дуже чітко розуміти, що Трамп мислить тільки в форматі його цікавлять рейтинги, його цікавлять швидкі перемоги, Путін, понятно, як мислить. От. Ну, а наше завдання, звичайно, в цій всій історії максимально отримувати все, що ми можемо від всіх, в першу чергу від американців, від того таки Трампа. І, звичайно, збити отой абсолютно ублюдочний антиамериканський накал, який зараз буяє в наших соцмережах і ЗМІ, який, звичайно, викликаний і поведінкою самого Трампа і оточення, і цілком об'єктивний, але і підживлюється Офісом президента аж бігом, тому що, знову ж таки, Володимир Олександрович Зеленський не був би Володимиром Олександровичем Зеленським, якби не пробував у всій цій історії займатися виборами внутрішньоукраїнськими, пробувати підвищувати собі рейтинг, показувати, знову ж таки, ці кляті сталеві яйця. До речі, не по 17, я вже не знаю, скільки вони там коштують, стільки, скільки американська допомога нам йде, так що це подорожчі яйця виходять навіть, ніж по 17. От. І, відповідно, <clears throat> ми маємо таку дуже цікаву диспозицію, де однозначної відповіді на те, що для нас добре, в принципі, то і нема. Але можна сказати точно, що нам точно не можна допускати ніяких швидких домовленостей за наш рахунок, але їх і не буде, тому що, ну, ми на них не підемо, це очевидно. Американці зрозуміли те, що, напевно, вже как бы совсем ламати через колено зараз не вийде. От, ну, а Путін, понятно, він піде тільки на капітуляцію, швидко, варіантів у нього інших нема. Плюс, тепер давайте подивимось на Рашку. Путін, звичайно, буде продовжувати грати гру, що це Україна порушує енергетичне перемир'я. Тому от ми вже почули, значить, його заяви, що от там їх міністр оборони, що, мовляв, хай готує, значить, список порушень Україною енергетичного перемир'я. Смішно. От. Абсолютно очевидно, що там десь там за тиждень-півтора, коли буде ця зустріч, чим ближче будуть ці зустрічі Трампа і Путіна, чи розмови Трампа і Путіна, всякої такої фігні буде набагато більше, тому я вас хочу застерегти, шановні глядачі. Я думаю, що нас очікують провокації з боку Росії, в якому сенсі. Ну, нічого нового, але від цього не легше. Будуть намагатися бити дуже боляче по наших житловим кварталах, ще чомусь, щоб викликати нашу відповідь, а потім показувати це і кричать: от Україна зриває перемир'я. На жаль, жахлива тактика, але, на жаль, передбачаю, що вона от вже починає реалізовуватися.
Правда, тут є один момент. В цій розмові, я впевнений, це вже очевидно, Трамп буде вимагати від Путіна якісь конкретні обіцянки щодо припинення вогню вже от прямо під час розмови, тобто, щоб от чітко, ясно були зафіксовані якісь домовленості. Ясна справа, що Путін від цього буде тікати як зможе, буде просити додаткові консультації, але не буде давати ніяких конкретних, так би мовити, обіцянок. Це абсолютно очевидно. От, і знову ж таки, ми розуміємо, що навіть якщо Путін погодиться на якісь перемир'я, то це буде перемир'я без будь-яких чітких критеріїв, умов і так далі. Потім вони вийдуть, скажуть, а що ми вот это хотіли сказати, нас неправильно поняли і так далі. Тому навіть якщо Путін погодиться на якесь там умовне фальш-перемир'я, його не буде, його ніхто не буде абсолютно дотримуватися. Або буде в усьому, звичайно, звинувачувати Україну і знову ж таки буде просити якісь безкінечні консультації, які ні до чого не призводять, але при цьому буде намагатися в'язати по руках ногах Трампа, показувати, ну так ми ж договариваемся, в чому же ж дело, видите, ну как же ж, вот так вот. От. Але давайте ми для себе ще раз, ще раз чітко, ясно в голові вкладемо, бо може у когось є якісь сподівання, чи там статті в західній пресі, які комусь дарують якісь даремні надії. Путін не хоче ніякого перемир'я зараз, бо він вірить, що він може ще переламати хід війни на свій користь, а по-друге, тому що в нього вибору іншого нема. Якщо він не продасть результати цієї війни для свого суспільства, в першу чергу для еліти, і от этой вот 30-35% розсержених патріотів, які є основою його всієї тієї СВОшної срані, то тоді в нього дуже серйозні проблеми. А значить, для цього йому треба, і давайте далі по тексту, якісь перемоги, просування, бла-бла-бла. Все абсолютно очевидно. До речі, зверніть увагу, що нарешті починає вповзати в гру і китайці, які, до речі, раптом заявили, що Сі Цзіньпін збирається переїхати 9 травня на парад в Москву. Це, до речі, напередодні фактично його запланованої на червень зустрічі з Трампом. Ви ж розумієте, що це не випадковість. От, і Китай не зацікавлений в закінченні війни, бо він якраз... Китай, до речі, дуже, мені здається, був би і не проти, щоб Путін зараз ще раз спробував поатакувати, розбив собі лоба вже остаточно, і от після цього китайці сядуть торгуватися з американцями на цю тему. От. Правда, Путін зі свого боку впевнений, що навпаки це він буде продавати свою роль в якості якогось такого посередника між китайцями, американцями, чи такого переходящого приза між ними, і тому, мовляв, от це от все тільки йому посилює його позиції. Тому, ще раз, друзі, Путін зараз не зацікавлений в тому, щоб щось швидко закінчилося. Як саме він це буде робити, чи просто, ну, тобто, я впевнений, що він не скаже, а ми виходимо з перемовин, а тепер пошли всі на. Ні, він цього не зробить. Буде багато балаканини, багато слів про мир, багато слів про перемир'я, якісь об'єкти, якісь там, будь-що, але реально ніякого реального перемир'я не буде, я думаю, всі це прекрасно розуміють.
Плюс, знову ж таки, він вже сподівається, що якщо він це зробить обратненько, так акуратненько і красиво, то він таким чином поступово виграє час у Трампа, якого стає менше сили, плюс Трамп не встигне через це втрату сили домовитись про якісь оті от дуже суворі санкції, типу по нафті, які дійсно для Росії є смерті подібними. Таке, друзі. Тому Путін розуміє, що часу в нього може не так багато, але ще трошечки є. І він буде ризикувати, це його стиль. Він вірить в те, що чим довше це він там тягне і ці мутки, він щось ці темні водичці для себе мутні та й виторгує. І ми маємо ще раз з вами дуже чітко налаштовуватись, повторюся, що ну, з величезною долею вірогідності нас очікує зовсім скоро купа спроб Росії. Я думаю, вони не будуть вдалими, але знову ж таки атакувати на лінії фронту, бити по наших об'єктах будь-яких, причому пояснюватись це буде тим, що прокляті укропи ударили по нам, значить, дуже важливій підстанції розміром пол мегаватта в якомусь селищі Зажопінське. Все, значить, ми маємо тепер вдарити по центрам рішення в Києві. Ну, коротше, друзі, я думаю, ви не сумніваєтесь, да, що російська пропаганда придумає все, що завгодно, і пояснить вам на чорне-біле. Я думаю, всі давно вже в цьому впевнились. Я просто так, для диспозиції, щоб всі ще раз просто розуміли інтереси сторін. Зрештою, якщо говорити про нас, про Україну, то тут треба теж зрозуміти, що склалась парадоксальна ситуація. Бо з одного боку, Володимиру Олександровичу, звісно, було би класно зараз на фоні сталевих яєць поскоріше вибори, поки ефект від них діє. А чим далі буде ефект сталевих яєць, чи тим більше, якщо знов почнеться широкомасштабний, не те, що наступ, ну, ще більший накал боїв, як він був там, наприклад, в листопаді місяці, да, то це не ок, тому що прийдеться знов посилювати мобілізацію, то сьо, а значить не вийде продати людям історію про мир без ТЦК, яку Володимир Олександрович, звісно ж, буде пробувати продати на виборах. От. З іншого боку, парадокс в тому, що якщо ця війна зараз закінчиться будь-яким чином, якщо яким українське суспільство сприйме за перемогу або хоча б за відсутність прямої поразки, то Володимир Олександрович так само може забути про будь-які спроби балотуватися на пост президента. Тому, бачите, яке хитросплетіння, і це якраз та ситуація, про яку дуже часто говорять нинішні нормальні фахівці в міжнародній політиці, про те, що в сучасному світі війну розпочати набагато простіше, ніж її закінчити. І щоб її закінчити, ну, тут ви бачите, яке хитросплетіння інтересів, і це ми говоримо тільки про якісь такі, знаєте, близько політичні інтереси. Ми вже не говоримо про якісь загальні політичні історії. От так. Тому ще раз і ще раз налаштовуйтесь на те, що не буде прям завтра якогось перемир'я, не буде прям завтра закінчення війни і так далі. Так, треба враховувати, що у Путіна є чітка мета до кінця цього року все закінчити, бо далі для Росії реально починаються вже ті проблеми, з якими свого часу столкнувся Радянський Союз в році так 89-му, 90-му. На жаль, не так швидко, на жаль, є фактор Китаю, на жаль, є фактор дирявих санкцій і багато чого решта. Але все одно ці процеси, якщо війна не буде призупинена, для Росії є незворотними. Путін це чудово розуміє, але так само розуміє, що йому є за чому ризикувати, і що от певний лаг часовий в кілька місяців у нього є, і він безумовно цим лагом скористається.
Тому ще раз, буде багато трендіжа, буде багато розмов про мир, буде багато якихось заяв, Трамп буде собі вішати якісь медальки за мир, але по факту ніякого миру зараз не буде і особливих перемирій теж. Налаштовуйте себе на це і налаштовуйте себе на те, що коли Росія говорить про мир, вона вбиває ще більше і ще більш жорстоко себе поводить. Тому будьте обережні, якщо ви цивільні, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ну, військовим пояснювати нічого не треба, вони так чудово, думаю, все розуміють. Отака от диспозиція, друзі. Так що, як говориться, who knows, you knows. <laughs> Да, назвемо це так. Добре, дякую вам дуже за увагу. Нагадую, що триває наш збір на екскаватор для аеродрому Канатове, тому прошу донатьте. Збір наш просувається. Я впевнений, що цю чималеньку суму але ми рано чи пізно зберемо. І дуже важливий аеродром отримає те, що зараз потрібно всій фактично логістичній структурі української армії, тобто можливість закопуватися глибоко в землю. Думаю, ви розумієте, що ця історія нас на роки. Тому такі капіталовкладення є дуже важливими, вони фактично є вкладеннями в майбутнє Збройних сил України і Сил оборони. Підписуйтесь на Цензор.НЕТ, підписуйтесь на шоу Бісики. Побачимось, почуємось.